Мир Боже дорогоцінні, сьогодні переглядала на каналах пасторів Салтаненко «Духовний хлібчик» і зрозуміла, що багато людей хоче жити в такому місці, де немає смерті, немає хвороб, немає ніяких турбот, де люди можуть жити в любові, в радості, в щасті, в достатку. І насправді таке місце Бог назвав раєм, і воно є. І ми знаємо, що Адам і Єва перебували в такому місці, і Господь нам говорить, що ми також можемо бути в раю. І зараз головне для нас що? Йти дорогою Божою до того місця. Але більшість людей, вони обирають той шлях, який обрала Єва. Вони обирають шлях знань. Люди думають, що чим більше люди знають, тим вони краще можуть зробити для цього світу. І ми знаємо, як багато зараз знань у людей, як багато технологій нових, так? І люди начебто мають все. А чи стала земля наша раєм? Ні, бо без Бога рай неможливий.